Вітаю, друзі! Давайте з вами розберемо ще одне завдання, яке може бути на тестах. Укажіть проміжок, якому належить значення виразу котангенс 25 градусів. Ну, на жаль, багато учнів не справилися із таким завданням. Як же ж нам його виконати? Згадаємо насамперед, як виглядає графік функції y дорівнює котангенс х. Давайте ми собі це запишемо. Як бачимо, що це буде ось така крива котангенсоїда, і якщо значення х прямує до нуля, то значення котангенса прямує до плюс нескінченності. Якщо значення х прямує до π, то значення котангенса прямує до мінус нескінченності. Де ж буде 25 градусів, це приблизно буде ось у цьому місці. Маємо 25 градусів. Ну, ми розуміємо, що функція y дорівнює котангенс х є спадною. Отож, ми можемо сказати, що більшому значенню аргумента відповідає менше значення функції. Давайте ми з цього будемо і виходити, і оцінимо значення котангенса 25 градусів. Але спочатку ось запишемо собі 25 градусів, зліва і справа напишемо таке число, котангенс якого легко знайти у таблицях. І розуміємо, що справа це буде 30 градусів, ну а зліва, на жаль, такого числа немає. 0 ми не можемо написати, адже котангенс нуля не існує. Ну, ми можемо записати число дуже близьке до нуля. Ну, наприклад, 0,01, так? Але пам'ятаємо, що функція y дорівнює котангенс х є спадною, тому виходить, що в нас котангенс 30 градусів, тобто значення котангенса більшого числа буде зліва. Тобто ми виконуємо умову, що більшому значенню аргументу відповідає менше значення функції. Ну а справа, звичайно, буде котангенс, скажімо, 0,01 градуса. 0,01 градуса. А тепер ми можемо більш точно оцінити, адже котангенс 30 це буде за таблицями корінь з 3, ну а котангенс 1 сотої, хоча в нас такого значення немає, але ми розуміємо, що це значення буде прямувати до плюс нескінченності. Тобто бачимо, чим ближче от графік буде далі-далі йти до гори, він не перетне ніколи вісь ОY, але це значення буде прямувати до плюс нескінченності. Як бачимо, ми маємо такий проміжок, ось цей проміжок, можемо записати, що значення нашої функції належить проміжку від корінь з 3, звичайно, не включаючи, до плюс нескінченності.
Друзі, якщо вам усе зрозуміло, напишіть про це в коментарях, не забудьте поставити вподобайку і тримаймося!